Так, заїхав я на сою, на яку я майже не заїжджав. Тут у мене є сусіди такі, типу, виходить, там два гектара. Тому вдалі бачу, вдалі плями, там фунгіцидом треба було спрацювати. Але, коротше, за два гектара сюди їхати. Відкриємо, подивимося, що тут у нас є. Є боби, не крупні будуть, ну є боби, наливається вона трошки в бур'яну, там в долині буде краще, зверху гірше, в сусіді вже починає жовтіти, так само ось до сусіда починає жовтіти. Соя, ну у нього такі гарнющі боби, а. Бобяри такі, йо-моє, троєчка тут. Тут гарна соя теж. Ну і там в мене переїздик, бачите, зелена полоска. Коротше, цей. Але хотів вам показати одну ерунду таку, що я, коротше, замітив. Хтось там питає, типу, про ноутіл, чи я буду відмовлятися від ноутіла. Отут, коротше, отут, ось тут. У нас була десь межа. Ну, коротше, холдинг передвинув. Там передвинув, мені треба тут передвинутися, але я вже цього року тут не передвигався, бо в мене тут гектара нема. Треба туди задвинутися. Бачите, ось тут жовта і зелена. І соя тут набагато краще. Десь настільки тут в мене закінчувалось. Десь отут, чи тому в мене закінчилось. Тоді цей гектар. Тут набагато краще соя, ви самі бачите, вона ще зелена стоїть. Ну і тут набагато краще, бо тут нічого не робилось, не горалось. Ну і моя соя. Теж трошки є бур'яну. Зайдемо, тут теж я сіяв. Аби посів, бо мені треба переїзд до цих двох гектарів, бо там вдалі в мене велике поле. Що сказати, тут був добрий дощик, я вам скажу. Ну і тут все в бобах. Ну, бачите, да? Фон, фон. Ну, а там француза Еммануеля. Соя вже достигає теж. Коротше, отакі от справи. От такі от справи. Працюємо. Працюємо.